Слайчики, скажіть мені в коментарях, чи траплялося з вами щось таке подібне? З дитинства я соромилася своїх грудей, приховувала їх за мішкуватим одягом, сутулилася, що завгодно, аби не отримувати на свій рахунок компліментів і поглядів від дорослих чоловіків. Це в дитинстві, я нагадаю. І сюрприз-сюрприз, 15-річному підлітку це ні разу не приємно. Це стрьомно. А що, якщо сховатися немає можливості? Що, якщо одяг облиплий, короткі шорти і спідниці – це твоя форма? Сьогодні поговоримо про жіночий спорт і те, які проблеми він підсвічує в суспільстві. Мене звати Марія Тучка, aka Туча, ви дивитесь Слей
Slay! Slay!
Слей!
Slay!
Шоу на Суспільному. Оце фото спортсменки Елісон Столкі було зроблено в 2007 році на початку ери соцмереж. Вона не позує, це репортажне фото зі змагань, але його побачив спортивний блогер із великою чоловічою аудиторією, репостнув собі і підписав: «Стрибки з жердиною. Це ж дуже сексуальний вид спорту, тільки не дуже легальний. Ну ха-ха-ха ж, ніби натякаючи на її вік. Елісон було тоді 17 років, і вона вже мала великі успіхи у спорті. Але кому ж це цікаво? Класний коментар, правда ж, дуже-дуже дотепний.
Я навмисно вирішила перевірити, зайшла на кілька останніх трансляцій жіночого спорту у нас на Суспільне спорт і вирішила передивитися, і насправді або там підчистили <laughs> щось, або дійсно таких прям огидних коментарів стало менше, ніж раніше я бачила, але, звісно, вони досі трапляються, зацикленість на зовнішності досі є. Тут треба розуміти, що загалом сфера спорту – це сфера, яка об'єднує в першу чергу чоловіків, це першочергова аудиторія, це, власне, люди, які створюють спортивний контент, це також чоловіки. І тривалий час у нас виховувався оцей погляд на спорт крізь цю чоловічу призму, ну або, можливо, точніше сказати, патріархальну призму. І коли люди коментують чоловічий спорт, який тривалий час подавався як базовий, то вони більше зациклювались там на оцінці спортивних навичок якихось і перформансу, власне. Коли це жіночий спорт, то він ніби має оцю зірочку з носкою про те, що він має ще і бути приємний оку. В домінантно чоловічих видах спорту, приміром, там командних або силових, ми можемо стикнутися з тим, що жінку будуть засуджувати там, можливо, за якусь маскулінну зовнішність чи там на якісь невідповідність певним стандартам краси, які там хтось собі вигадав. І навіть якщо в неї є супердосягнення, її можуть за це поважати, але як жінку її не завжди сприймають. Знаєте, оці жахливі коментарі про те, що ну, мужик, баба, ну, таке щось. От. А коли це Жінка, яка спортсменка, яка відповідає цим конвенційним стандартам краси, ну, вона може стикатися навпаки з тим, що там в коментарях там збиваєшся з ліку з того, скільки разів її назвали красунею, там це святкується її фемінність, її витонченість, грація, що є неадекватним, особливо зважаючи на те, що в спорті є досить багато неповнолітніх дівчат, і це їх, на жаль, багато кого з дитинства привчають до того, що вони ніби мають бути привабливими, виходить самосексуалізація, максимально неприємні історії.
Повернемося до Елісон. Столки почала непокоїти вся ця недоречна увага. Перший пост видалили, але ж інтернетом вже неслося. Вона стала знаменитістю, про її зовнішність писали багато. Сотні чоловіків описували в інтернеті, що і як би вони зробили з 17-річною спортсменкою. Вона приховувала всю цю історію від батьків, поки вона не заполонила весь англомовний інтернет. Вся ця увага її ображала, а то і лякала. Пізніше Елісон не пройшла відбір на Олімпійські ігри і зовсім перестала з'являтися на людях. Як легко можна зробити молоду жінку публічною особою за допомогою однієї фотографії? І для цього не потрібна її згода. І тому тоді чи не вперше заговорили про небезпеку, яку несуть соціальні мережі та інтернет загалом. Елісон пізніше все ж таки повернулася до спорту і активного соціального життя. Навіть стала моделлю. А ще вийшла заміж і, незважаючи на велику кількість підписників, публікує по 2-3 сімейні фото на рік. Але її історія стала дуже промовистою для всіх жінок у спорті.
Суспільне разом з фондом «Повернись живим» оголошують збір на забезпечення підрозділу безпілотників 14-ї окремої механізованої бригади на Куп'янський напрямок 3 мільйони. Долучайтесь, кожен внесок важливий. Посилання на збір в описі під відео.
Ту-ру-ту-ту. Всім доброго дня! На зв'язку вже дуже гаряча Одеса. З вами Слейчик Марійка.
На зв'язку Львів, з вами Вадим.
І сьогодні будемо питати наших одеситів на тему сексуалізації жінок у спорті.
А чи може раптова увага в інтернеті зіпсувати вам життя?
Так.
От що ви про це думаєте? Знаєте, зараз багато тіктоків, інфлюенсерів, так за одну хвилину можеш набрати 10 мільйонів переглядів в тіктоці і живеш цим.
Ну, це залежно, яка увага буде. Тобто, який TikTok, якщо ти це сам хочеш робити, сам себе позиціонуєш якось, то, типу, це одна справа. А якщо якось випадково ти кудись туди не попав, і, ну, там люди, відповідно, реагують на тебе якось не так, як би ти хотів, то може зіпсувати, звичайно.
Да нет, вообще никак не испортит.
Не може, то все, ну це просто абсурд. Звертати увагу на незрозумілих людей. Ви будете звертати увагу, гавкає собака, або ось людина в білій рубасі щось буде на вас кричати. Ні, зовсім ні. Не звертайте увагу.
Якщо в інтернеті десь так от появиться, я не знаю, там чи пост, чи так само, може, як ви, там хтось буде брати інтерв'ю, і це вийде там невдало, чи я там зачеплю, ну, як це правильно сказати, чиїсь там почуття, наприклад, то куча людей почне от на мене от дивитися скоса, так як я живу не в Одесі, не в дуже великому місті, то один одного всі знають, і вийде, ну, таке велике, як сказати, обсиралово, і всі почнуть про мене погано думати. Ну, це я так описав трохи.
Звичайно, тому що думка суспільства зараз, ну, деяких цінують, деякі ідейні думки надихаються. Чомусь люди в інтернеті, взагалі в суспільному просторі можуть собі дозволити ображати людину, говорити, якої вона має бути зовнішності, яка має бути її вага. І починають вчити, хоча, напевно, це особисті кордони, які мають дотримуватись кожні, і взагалі треба поважати один одного і любити такими, якими вона є.
Чому жінки грають теніс у спідницях? Ви колись задумувались про це? Ну який в цьому сенс? Щоб провітрювалося чи що? А чому ж тоді чоловіки не грають в теніс у спідниці? Серена Вільямс – видатна американська тенісистка з купою титулів. У 2018 році, вже маючи багато кубків та нагород, не берусь їх навіть перелічувати тут, вона повернулася до корту після народження доньки. Але в неї були серйозні проблеми зі здоров'ям, і Nike розробив для неї спортивний комбінезон, аби запобігти утворенню тромбів. Ось так вона виступала на French Open. І це спричинило скандал. Президент Французької федерації тенісу заявив, що вони змінять правила, щоб ніхто більше не міг з'являтися в такому одязі на корті, і що треба ж поважати гру та місце.
Як ви думаєте, чого жінки в тенісі надягають спідниці?
Я думаю, кстати, я не задумувався на рахунок цього.
Для провітрювання. Напевно, тому що їм жарко.
Патріархальні судження, я не знаю.
Серена Вільямс – це просто ікона, легенда, слеєрка і ці всі купа слів з цього мему з Леді Гагою. Я вважаю, що вона надзвичайно великий зробила impact на спорт, особливо для жінок, особливо для темношкірих жінок. Ми це бачимо за тим, скільки дівчат пішло в теніс і скільки, коли доростають до високого рівня, розказують, що вони прийшли в спорт саме через Серену, тому що вони побачили жінку, яка схожа на них, і вона їх надихнула. Але, на жаль, я думаю, що якби вона відповідала трохи цьому, більше відповідала цьому романтизованому образу такої стрункої білошкірої тенісистки, бажано білявки, який ми знаємо, то я думаю, що її досягнення, її величність не ставилась би так під сумнів, як ставиться зараз, або тим більше, якби вона була чоловіком, це взагалі б не обговорювалося. Хоча я Досі не розумію, чому цей комбінезон вважався більш провокативним, ніж коротка спідниця. Це логіка досі мене трошки дивує.
Це далеко не всі випадки, коли жінки намагалися поміняти правила гри, а саме вплинути на правила носіння форми. У 2021 році збірна Норвегії звернулася до Європейської федерації гандболу з проханням носити менш відвертий одяг. Вимоги, встановлені керівним органом, зобов'язували гравчинь вдягати на змагання бікіні. У липні в матчі за бронзові медалі чемпіонату Європи проти Іспанії команда вийшла на майданчик у велосипедних шортах. За це федерація оштрафувала команду на 1500 євро, тобто за носіння неналежного одягу, стверджуючи, що шорти не відповідають вимогам до форми спортсменок, визначеним у правилах гри у пляжний гандбол. Тисячі людей перейшли на сторінку команди в Інстаграм, коментуючи свою підтримку команді, яка виступила проти кричущого сексизму. Після інциденту Норвезька федерація пляжного гандболу також висловила свою підтримку.
Спортом у нас хто керує? Чоловіки переважно. І коли придумувалися всі ці правила, вони придумали зазвичай чоловіками, ну, без урахування того, чи комфортно, чи некомфортно буде жінкам у тому виступати. Якщо там наприкінці 19-го сторіччя, початку 20-го навпаки, жінки виступали в супернезручних довгих сукнях, довгих спідницях, які їм обмежували рух, то потім ми перейшли в іншу крайність, коли їх там почали роздягати і так далі. Ну, спорт в тенісі насправді я бачила, що виступають і в шортах також, просто якось це вже тут більше грає традиція, мабуть, тому що спорт – це досить консервативна взагалі сфера, вона дуже довго змінюється, і там дуже цінують, поважають традиції, і коли ці традиції порушують, у людей там просто гвалт, шок, і що ж робити з цим.
Все це вказує на систематичне ставлення до жіночого спорту як до розваги для чоловічого ока. У 2016 році в своїй доповіді доктор Шеріл Кукі представила результати досліджень. Вона оцінювала, як медіа розказують про жіночий спорт в Америці. Їхнє дослідження показало, що в 2019 році висвітлення жінок-спортсменок у телевізійних новинах і тематичних шоу, зокрема на популярному в Америці ESPN, становило лише 5,4% всього ефірного часу, що є незначною зміною порівняно з 5%, які спостерігалися у 1989 році, і 5,1% у 1993 році. А яка ж ситуація зараз? В порівнянні з цими 5% значно краще. Нові дослідження вже враховують соціальні мережі, так от тепер частка медіа, соцмедіа про жіночий спорт – це 15%. У наступному році очікується всі 20. Перемога! Справа не тільки в цифрах, а й в тому, які сюжети обирають журналісти. Шерил дуже обурило, що за день не було сказано ні слова про жінок-спортсменок. Проте вони присвятили 55 секунд тому, щоб розказати історію про бродячого песика, який живе на стадіоні. Або те, які слова обирають журналісти. Про жіночий спорт говорять сухо і непевно, в той час як чоловічий сповнений пристрасті, яскравих епітетів. Це битва не на Це битва на Все, ладно. Я краще буду коментувати жіночі. Назад. Я чоловічі не можу просто, вибачте. Дві пантери зустрілися сьогодні на корті.
Ну, на жаль, в Україні таких якихось зведених даних на цю тему саме по спортивній журналістиці наразі немає. Я веду особисто, ну, у нас на Суспільне спорт статистику гендерного балансу серед спікерок, яких ми висвітлюємо, спікерів і спікерок, яких ми висвітлюємо в наших ексклюзивних матеріалах, тобто це спортсмени, тренери, експерти і так далі. І з того, що я рахувала цього року, у нас, наприклад, варіювалося, там за місяць могло бути від там, 17 до 32% жінок. Як на мене, це низький відсоток, але, можливо, на фоні загальної ситуації він є наразі виправданим у тих реаліях, що є. Бо все-таки у спорті більше чоловіків, принаймні про кого ми говоримо, і вони серед тренерів, серед керівництва, і серед журналістів. Вибірково так обирала рандомно день, думаю, гляну, скільки там за день на сайті спортивному висвітлювали новин про жінок. І там бували дні, що там серед 40 новин не було жодної суто про жінок, або було там дві. Можна, звісно, це списати на те, що там було чоловіче євро, і всі були сконцентровані на ньому з футболу. Але, ну, чомусь, коли <laughs> жіноче євро відбувається, ніхто паралельно не забуває про чоловічий спорт.
Щоб не бути голослівними, ми вирішили опитати людей на вулиці, спитати, за яких вони спортсменок та спортсменів вболівають, кого знають, і підрахувати представників якої статі більше.
Від кого в спорті ви фанатієте?
Усик, Тайсон, то що просто Тайсон.
З Тернополя армреслер один Олег Петренко, дуже потужний чувак. Ну, так як я дуже увлікаюся армспортом, то якщо брати українських, він мій кумир. Так само Євгеній Прудник, ну, він з Києва, здається, з Київщини.
Шевченко, Ребров, Гусєв.
Формула 1. Еклер, да. Шарль
Еклер в шоколаді.
Леклер. Ну, як футболісти, просто вони круті, там, ну не сказав, що фанатію, там Роналдо і Месі, от, да і все.
Взагалі люблю футбол.
Ні, від кого ти фанатієш?
А, від кого?
Не від чого, а від кого?
Усік наш. А, добре. Молодець, козак.
Все буде Україна. І от тенісистка наша, яка от тільки виграла українська.
З фехтування знаменита, яка не хотіла потиснути руку.
Вообще.
Прізвище. От склерозниця бабка.
Вообще від наших спортсменів, від всіх, які підтримують Україну.
А я нагадую, дивіться Олімпіаду в Парижі на Суспільний спорт і вболіваємо за своїх, дізнаємося нові імена в українському спорті. Також ви можете підтримати наших захисників та захисниць спільно з «Повернись живим». Ми збираємо на потреби 14-го ОМБР. А реквізити під відео, і давайте от прямо зараз 14 гривень на підтримку. Я от кидаю вже. У мене, правда, все, що маєш, це 9 гривень. От прямо зараз кину на цей збір задонатити 69 гривень. Та-дам! Донатам на Збройні Сили. В Україні є видатні спортсменки, але їхній фокус боротьби часто не в тому, щоб виборювати краще місце для себе та молодого покоління спортсменок. Ольга Харлан – це гордість українського спорту. Коли вона не потисла руку російській фехтувальниці попри правила, вона стала нашою національною героїнею, бо показала, правила мають бути змінені. Еліна Світоліна – видатна українська тенісистка, третя ракетка світу, а ще дуже успішна філантропка. Вона говорить про війну за кордоном і багато допомагає війську. 8 липня, коли російська ракета влучила в дитячу клініку «Охматдит», Еліна грала з чорною стрічкою. Ярослава Магучіх встановила новий рекорд у жіночих стрибках в висоту, подолавши 2,10 метра. Попередній рекорд тримався 37 років. А в цей час Олімпійський комітет не бачить проблем у тому, щоб дозволити російським спортсменам виступати під нейтральним прапором. І скільки б ми не говорили про те, що це несправедливо і що спорт не може бути поза політикою. І це вкотре показує, наскільки це корумпована і відстала система. І що нам усім треба боротися за справедливість. І як каже наш батько, борітеся, поборете, нам Бог помагає. Як ви вболіваєте за своїх улюблених спортсменів, так і вболіваєте за наш канал, тому з вас лайк, коментар, підписочка. І ще раз нагадаю, що брати свої телефончики зараз цок-цок, 14 гривень на збір від Суспільного і повернись живим. Мене звати Марія Тучка, aka Туча, ви дивилися Слей шоу на Суспільному.